Вітаю! Квітень – гаряча пора для садівника. Земля вже прогрівається і можна братися до роботи. Тож, які основні справи на квітень? І найперша справа – це очищення грядок від торішніх бур'янів і підготовка ґрунту. Саме зараз ми розпушуємо, перекопуємо грядки, вносимо компост і перегній, золу і мінеральні добрива, висіваємо сидерати на вільних ділянках. І якщо грядки не замульчовані досі, то зараз гарний час саме це зробити. Також ми облаштовуємо шпалери для в'язких рослин. У квітні ми проводимо прибирання та підготовку, розпушування та мульчування квітників. Ми знімаємо укриття з багаторічників і троянд. Ми обрізаємо старе листя у суниці, зрізаємо торічні сухі стебла у ехінацеї, рудбеки, флоксів, хости, декоративних трав, злаків та інших рослин. Ми підживлюємо добривами цибулинні квіти, які вже ростуть, тюльпани, нарциси, гіацинти, також багаторічні овочі, такі як ревінь, щавель, спаржу. До речі, зараз їх можна розсадити, пересадити. Ми зараз розсаджуємо, пересаджуємо багаторічні квіти та флокси, продовжуємо іриси, півонії, хризантеми, це все зараз можна робити. Пряні трави, не забуваємо м'яту, мелісу, багаторічні овочі, кущі щавелю, хрону, це все зараз садимо. Також ми зараз можемо ще висаджувати пізні цибулинні квіти, такі як лілії, аліуми, декоративні цибульки і рябчики також можна. І висаджуємо розсаду багаторічників, які ми з вами сіяли в лютому та березні. Це примули, маргаритки і віоли. Продовжуємо догляд за нашою розсадою. Ми пересаджуємо з загальних контейнерів в стаканчики, з маленьких стаканчиків в більші горшочки і не забуваємо вже провітрювати наші теплички і потрошечки починаємо загортовувати нашу розсаду. З овочів досі можна сіяти на розсаду капусту пізніх сортів, і білокочанну, і кольрабі, брокколі. Ми сіємо огірки, вже можна починати. Також кабачки, цукіні, патісони, кабаки, гарбузи також можна сіяти на розсаду. І кукурудзу, особливо цінні яскраві пістряві сорти, так здорово можна посіяти на розсаду. З квітів ми сіємо на розсаду айстри, досі можна цинії садити гібридні і чорнобривці, хоча в кінці квітня їх можна сіяти вже прямо в ґрунт.
Квітень – це ключовий місяць для весняного посіву. Ґрунт уже поступово прогрівається, дні стають довші, заморозки поступово відступають, особливо <laughs> сьогодні, як сніг іде. А, проте вже можна дещо сіяти просто в ґрунт. І зараз подивимося, кого можна висівати прямо в ґрунт. На початку квітня вже можна висівати моркву, попередньо замочивши насіння і змішавши його з піском. Також пастернак, який схож на моркву за вимогами. Він також довго сходить, тому попередньо його замочуємо. Редис – один з найперших овочів, які можна висівати, він швидко сходить і росте при температурі вже від плюс п'яти градусів. Сіємо редиску з інтервалами в тиждень для постійного врожаю. Також сіємо, продовжуємо сіяти кріп, шпинат, салат, руколу, іншу зелень, гірчицю листову, яка холодостійка і дасть врожай вже через три тижні. Продовжуємо висаджувати цибулю сіянку і також починаємо яровий часник. Буряк любить легкий ґрунт, тому сіємо його обов'язково з проріджуванням. Продовжуємо сіяти горох і краще одразу ставити для нього шпалеру. Так само, як і для бобів, які холодостійкі. Квасолю ранніх сортів також можна вже висівати, проте, якщо земля прогрілася, а якщо холодно, то краще зачекати до кінця місяця. В самому кінці квітня вже можна просто в ґрунт висівати кабачки, цукіні, патісони і навіть гарбузи вже. Також ми можемо вже висівати редьку і дайкон весняних сортів і кукурудзу. Кукурудза любить теплий ґрунт, тому сіємо тільки, якщо вже добре прогрілося наприкінці квітня, або переносимо на травень. Якщо ви хочете мати квітучий сад без зайвої мороки з розсадою, ви в квітні вже можете починати сіяти квіточки прямо в ґрунт. І вони швидко сходять, вони чудово ростуть, прямий посів – це завжди просто, зручно, це чудовий спосіб одночасно швидко прикрасити великі площі. І проста клумба з чорнобривців, маків і волошок може створити вам атмосферу літа вже з червня. А якщо ви поєднаєте багаторічники і однорічні, то така клумба буде гарною з ранньої весни до пізньої осені. Маки – невибагливі квіти, але вони дуже не люблять пересадку, тому сіємо їх відразу на постійне місце. Волошки, вони бувають не лише сині, а й рожеві, фіолетові, навіть білі. Добре ростуть на бідних ґрунтах, не потребують великого догляду і гарно виглядають в квітниках природного стилю.
Календула швидко сходить, добре росте навіть на бідному ґрунті і довго цвіте, а ще має корисні властивості. Алісум та іберіс – ґрунтопокривні рослини, стійкі до посухи, рано і довго цвітуть. І матіола, ночна фіалка, має приємний аромат ввечері і ідеальна для зон відпочинку. З середини квітня ми сіємо космея, ефектна висока квіточка з ажурним листям, любить сонце, легко розмножується. Годеція, ніжна квіточка, схожа на мініатюрну азалію, вона цвіте з липня і любить легкий ґрунт. Левкой має щільне суцвіття, приємний аромат, також підходить для зон відпочинку. Немезія та гіпсофіла. Такі прозорі квіти, вони доповнюють міксбордери і бордюри. Чорнобривці – це вічна класика, яку можна садити з кінця квітня, вже якщо прогрілася почва. Вони відлякують шкідників і швидко ростуть, вони незамінні для квітучих городів. Вони невибагливі в догляді і чудово доповнюють овочеві композиції, одночасно надають і саду, і городу оригінальності та гармонії. Корисні поради. Перше. Сійте частинами, наприклад, раз на тиждень. Ви отримуєте хвилі цвітіння і врожаїв або свіжу зелень аж до осені. Зважайте на освітлення, оскільки більшість однорічників дуже люблять сонячне світло. Поливайте обережно, бо від надмірної зволоженості насіння може загнити. Мульчуйте грядки, це сповільнює випаровування і пригнічує бур'яни. Пам'ятайте про супутників. Такі квіти, як чорнобривці чи календула, не тільки гарно виглядають, але й захищають сад від шкідників. І тому варто спробувати посадити квітучий город, поєднавши красу квітів та користь овочів. А прямо зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для зе ес у. І нехай у вас ВСЕ РОСТЕ!